І плакала душа, і плакали серця. Ридала наша батьківщина, ридали мати і дитя, бо батько захищає Україну. Воює він не місяць і не два, а вже півроку, як його забрали. В окопах спить і пише їм листа. Все добре, ми живі. Він пише часто їм отак, не мемуари, а завчені слова. Тримається в окопах десь в полях, і прямо в очі дивиться він тим, які прийшли Україну визволяти. Ці нелюди принесли зло, руїни, кров і сльози, а ми на захисті країни стоїмо. Хто вже помер, а хтось в окопі, і сніг паде прямо в обличчя, в багнюці, під дощем, солдати захищають Україну. І плаче батько, не чувши голосу доньки, і плаче донечка, скучивши за татом. Ми віримо, закінчиться війна і повернеться додому тато.